Пам'ятай, є три молитви, які можуть врятувати мене в найважчі часи. Вони не раз підтримували мене в житті і обов'язково допоможуть і тобі. Перша. Коли я стурбований і втомлений душею, Господи, Ти бачиш моє серце й тягарі, які я несу. Коли все довкола руйнується, даруй мені внутрішній спокій, очисти мої думки, прожени тривогу й страх. Даруй мир у серці, силу в немочі і надію тоді, коли здається, що все втрачено. Друга. Коли я хвилююся за тих, кого люблю. Господи, бережи мою родину, покрий їх Твоїм милосердям, захисти від усякого зла й утрат. Даруй дітям і рідним здоров'я, надію й любов. Нехай у нашому домі завжди буде Твоє світло, мир і благословення. Третя. Коли я не знаю, куди йти далі. Господи, вкажи мені дорогу і не дай впасти у розгубленість. Прости все, що віддаляє мене від Тебе. Зніми з мене тягар і провину. У світлі Твого милосердя даруй мені новий початок. Я вірю, що навіть темрява обернеться світлом. Натисни на посилання WhatsApp на моїй сторінці. Давай разом вчитимемося молитися.